Друзі, всім привіт! Це Володимир з Південної Кароліни. Хочу вам представити ще один будинок Atwood в місті Вудруф, Саус Кароліна, Південна Кароліна. 1800 square feet за 300 тисяч доларів. Вперед. Ось так виглядає цей будинок. Це two-story house, двоповерховий будинок, гараж на дві машини, три спальні, дві з половиною ванни. Це модельний будинок, тому вхідні двері такі от. Так, заходимо тут, бачимо кабінет може бути. Тут пів ванної, ось так вони виглядають. Сучасний туалет, умивальник. Тут у нас гараж на дві машини. Як ви чуєте, спрацював сигналізація. Тут в нас відкрита living room.
Yeah, and the one thing that was confusing to me of the deck and all of that is it looked like, well, what we finally figured out yesterday, I actually went to my work and went over the plan.
Ось так вона виглядає. Там у нас кухня з умивальником, з плитою.
The deck, standard deck is 12 by 12. That actually sticks out out your street in the back.
Проходимо на другий поверх. Тут інші люди дивляться будинок.
Yeah, it was a little confusing because I've seen it done and written up.
Ці будинки, маю вам сказати, розходяться дуже швидко, тому що поруч знаходиться BMW, BMW фабрика. Так, це у нас буде стірка, сушка за вашим вибором. Це у нас головний master bedroom, головна спальня, два вікна. Такі от цікаві у нас умивальнички, душ та ванна. Все дуже чистеньке, нове, дуже якісна фурнітура на кабінетах. Тут у нас ще одна є така кладова. Скажіть, як ви називаєте такі кімнати в коментах? Так, тут у нас є ще одна така кімната для, очевидно, зберігання всяких хімічних, там, паперу туалетного, хімічних всяких речовин, тому подібне. І тут, як бачите, у нас є дві ще додаткових спальні. Це спальня номер 2. Такий у нас краєвид тут красивенький.
Бачите, там вже дерева посаджені. Можете своє щось посадити на сонячний штат. Багато чого в нас росте. Це спальня номер 3. Тут ще одна така кладова. І це спільне для цих двох спалень туалет та ванна. Ось так воно виглядає. Чистеньке, красиве все, нове. Чекає вас тут. Крім цього, при купівлі цього будинку можна отримати додаткову знижку до 15 тисяч доларів при закритті. Як бачите, тут є у нас вихід на backyard. Ось так він виглядає. Тут вже зроблена спеціальна така загороджувальна сітка, щоб не було доступу комах для вашого комфорту. Як бачите, ось ця дорога, вона йде до фабрики BMW, яка знаходиться в 3 милях звідси. Тобто ця нерухомість буде тільки дорожати. Отже, друзі, цей будинок чекає на вас. Якщо ви хочете подивитись його, організую вам показ. Завезу, привезу, все розкажу про наш чудесний штат, про погоду, про місце знаходження цього будинку. Дзвоніть. Крім цього, при купівлі цього будинку ви можете вибирати матеріали, які ви хочете. Це буде впливати на ціну. Може бути трошки дешевше, трошки дорожче, але у вас є багато опцій.